Композиція є невід'ємною складовою частиною буквально всього, що створює людина: музикальних творів, букетів, будинків, інтер'єрів, газетних та журнальних шпальт, літературних творів, навіть вашого гардеробу. Що ж це за всюдисущий феномен такий? Слово «композиція» походить від латинського «compositio», яке можна перекласти як складання, пов'язування, поєднання чи співставлення. Отже, відповідно до прямого перекладу, композиція – це складання цілого з окремих частин. Але насправді композиція – явище дещо складніше, ніж суто об'єднання об'єктів. Ключове завдання чи навіть мистецтво композиції полягає якраз у тому, щоб втілити авторський задум, поєднавши компоненти гармонійно. І якщо з авторським задумом все більш-менш зрозуміло, то що означає гармонійно? Давайте розберемось. Слово «гармонія» має грецьке походження. Його можна перекласти як узгодження, зв'язок, відповідність, стрункість. За своєю природою гармонія – це впорядкованість, протилежність хаосу. Насправді це поняття добре нам знайоме, адже ми часто чуємо, як важливо віднайти гармонію у стосунках з іншими, з самим собою, у балансі роботи, навчання, особистого життя. В дизайні ми також шукаємо гармонію, тобто впорядкованість, естетичність, досконалість. Одним із важливих елементів, що значною мірою визначає курс цього пошуку, є форма, в межах якої створюється композиція. В залежності від того, в якій формі створюється продукт дизайну, композицію часто поділяють на площинну композицію, її ще називають фронтальною, об'ємну композицію, об'ємну просторову композицію. В площинній композиції елементи розміщуються на площині, простір якої формують лише два параметри – висота та ширина. Таким простором може бути що завгодно – лист паперу, екран монітора, стіна. Саме з нею здебільшого працюють графічні дизайнери та дизайнери взаємодії. В межах об'ємної композиції створюються об'єкти, що можуть сприйматись в тривимірному просторі, наприклад, скульптури, меблі або три де-моделі. З об'ємною композицією працюють скульптори, промислові дизайнери, три де-дизайнери. В об'ємно-просторовій композиції окремі тривимірні об'єкти поєднуються в єдиному просторі. З цим видом композиції працюють, наприклад, дизайнери інтер'єрів. В межах курсу «Основи дизайну» ми зосередимось саме на роботі з площинною композицією. Особливості людського сприйняття дозволяють нам зображати на ній майже будь-які образи: плоскі образи, просторі інтер'єри, об'ємні об'єкти, будь-що. Чому ж ми все одно називаємо таку композицію площинною? Тому що насправді ці об'єкти не є об'ємними. Ми лише сприймаємо їх такими.
Об'єм тут оптична ілюзія, яка лише передає відчуття об'ємності чи простору завдяки певним елементам композиції, прийомам та засобам. Попри те, що часом видається, що такі ілюзії складаються з безлічі деталей, в основі площинної композиції лежать всього лише чотири елементи. Це крапка, лінія та штрих, пляма та колір. Використовуючи ці елементи, комбінуючи їх, ми можемо створювати продукти дизайну, сюжети та досить складні образи. Давайте розберемось з кожним з цих елементів композиції. Почнемо з крапки. Крапка зазвичай є певним акцентом, тобто елементом, що привертає до себе увагу. Адже, зізнайтесь, щойно ми розмістили її на моніторі, ви тут же подивились на неї. Попри простоту форми, сама собою крапка може створювати повноцінні сюжети. За її допомогою можна зобразити зорі, передати ідею недомовленості. А за певної майстерності можна створювати і досить складні твори. Свого часу у Франції народився цілий напрям у мистецтві, що мав назву пуантилізм. У ньому картини створювались суто з точкових мазків. Попри таке обмеження, представники цього напряму, такі як Жорж Сера, Поль Сіньяк та Люсьєн Пісаро, писали різноманітні та яскраві художні твори. До речі, твори Вінсента Ван Гога також відносять до цього напрямку живопису. Лінії та штрихи дають нам ще більше можливостей, адже лінія може бути прямою, вигнутою, товстою, тонкою. Завдяки лише лініям та штрихам ми можемо створювати досить складні образи, портрети, пейзажі, сюжети та навіть формувати відчуття об'єму та простору. Коли ми кажемо слово «пляма», у свідомості спливає щось без певної форми. Але насправді пляма – це заповнена область, вона може мати довільну форму. Плямою може бути і трикутник, і квадрат, і щось цілком абстрактне. За допомогою плям ми можемо ще ефективніше створювати відчуття об'єму та простору. Але насправді повноцінно це відчуття дозволяє створити четвертий базовий елемент композиції – колір. За його допомогою ми можемо передавати настрій, посилювати сприйняття об'єму та простору. Всі без виключення твори образотворчого мистецтва з'явились саме завдяки поєднанню цих чотирьох елементів. Але коли ти дивишся на роботи майстрів, виникає певне невимовне відчуття, що у цих творах, окрім крапок, ліній, штрихів, плям та кольорів, існують певні принципи. Правила, що допомагають окремим елементам знаходитись у просторі картин в гармонії. І такі правила дійсно є. Їх ще називають законами композиції. Це закон цілісності, закон рівноваги, закон супідрядності.
Саме дотримання цих законів, часом інтуїтивне, а часом свідоме, допомагає дизайн-продуктам виглядати гармонійно. Давайте розберемось з кожним із них докладніше. Почнемо з закону цілісності. Цей закон вимагає, щоб твір сприймався як єдиний, цілісний та неподільний. Відповідно до нього, окремі елементи композиції мають бути гармонійно співставлені один одному та існувати в межах єдиної системи. Простіше за все пояснити суть цього закону на прикладі музичного твору. Більшість музикальних композицій складається з декількох музичних партій. Щоб звучати гармонійно, всі вони мають слідувати одній мелодії. Щойно один інструмент почне грати у власному темпі та настрої, мелодія перестане сприйматись цілісною. Так само і в картинах. Відчуття гармонії неможливе без того, щоб було дотримано певну форму елементів, кольорову гамму, стиль. Щойно дотримання єдності порушене, чужорідний елемент миттєво привертає увагу. Закон рівноваги каже, що елементи композиції мають бути збалансовані між собою. Щоб краще зрозуміти суть цього закону, давайте розберемось, що означає баланс в контексті композиції. Слово «баланс» походить від французького «balance», що означає «терези». В українській мові слово «баланс» означає «рівновага». В контексті терезів рівновага – це стан, за якого на двох шальках знаходиться однакова вага. Але ж в дизайні як такої ваги немає, чи не так? В фізичному сенсі дійсно немає. Але існує оптична вага. Щоб краще зрозуміти її, уявіть собі білу квадратну площину, центр якої розташовано на кінчику конуса, точнісінько на перетині осей симетрії. В такому стані ця біла площина перебуває в рівновазі, а отже є збалансованою. Давайте додамо у центр цієї площини чорний квадрат. Відчули? На білій площині чорний квадрат сприймається неначе об'єкт, що наділений масою. Але поки центр квадрату знаходиться на перетині осей симетрії, баланс зберігається. Якщо ми змістимо цей чорний квадрат правіше осі симетрії, рівновага порушується і площина починає нахилятись. Щоб збалансувати композицію, ми можемо покласти ідентичний квадрат зліва або декілька менших квадратів того ж сумарного об'єму. Так ми відновили баланс. Тепер, якщо ми зробимо правий квадрат не чорним, а сірим, ліва частина композиції почне переважувати. Отже, насиченість кольору впливає на його оптичну вагу. Чим колір світліший, тим він легший, чим темніший, тим важчий відповідно.
Щоб збалансувати композицію, тепер ми можемо, залишивши його колір сірим, збільшити площу правого квадрату. Тобто оптичного балансу в нашому макеті ми можемо досягати за рахунок комбінування форм, елементів, їх позиції та насиченості кольорів. Звісно, це дещо спрощене пояснення, але поки що його буде достатньо, щоб зрозуміти загальний принцип оптичного балансу. Тепер давайте розглянемо третій закон композиції – закон супідрядності. Він вимагає, щоб у творі було виділено центр композиції, якому були б підрядні інші елементи. Інакше кажучи, головні та другорядні елементи мають чітко вирізнятись один на фоні іншого, має бути дотримана візуальна ієрархія. Щоб зрозуміти, як це працює, давайте ліпше розберемось з самим поняттям ієрархія. Воно має грецьке коріння, колись воно означало управління верховного священнослужителя. Сьогодні під цим словом розуміють певний спосіб упорядкування структури та визначення підпорядкованості елементів або людей в її межах. Наприклад, в армії ієрархія визначає, як військові чини співвідносяться один з одним і чиє рішення має більшу вагу. Ієрархія існує в суспільстві, в комерційних організаціях, в математиці, в інформатиці, біології і ще багато де. Але хто кому може підкорятися у композиції? Що є центром композиції, що є вторинним? Коли ми бачимо певні образи в картинах, ми часто відчуваємо відповідь на це питання інтуїтивно. Наприклад, у цьому масиві крапок ми чітко бачимо головного героя завдяки кольору. А у цьому масиві крапок головний герой виділяється за рахунок власного розміру. На даному зображенні ми можемо вирізнити цілих три групи елементів – головного героя, другорядних та решту статистів. Ми досягаємо цього сприйняття, комбінуючи форму, положення, колір елементів. Це працює як у досить простих сюжетах, так і в художніх творах. Наприклад, на картині «Катерина» Тараса Шевченка ми інтуїтивно вирізняємо дівчину як головну героїню. Наш погляд, наче зачарований, направляється на її обличчя. Але чому це відбувається? Яким чином картині вдається так з нами взаємодіяти? Коротка відповідь: через особливості людської психології та фізіології, а також через певні прийоми та засоби композиції. Вони дозволяють художникам та дизайнерам маніпулювати людським поглядом, передавати певні відчуття та емоції. Що це за прийоми та засоби, ми розкажемо у наступній лекції.